Починаю свій монолог з щирого привітання вас з історичною подією. Херсон повернувся до України. Як тільки це відбулося, як тільки перші підрозділи зайшли в це місто, мої побратими, з якими я воював, одразу ж зателефонували мені і поділилися цією радістю. Легкого відступу не було. Тисячі російських загарбників полягло на берегах Дніпра. Були випадки, коли російська артилерія з лівого берегу просто розстрілювала свої ж підрозділи. І це говорить про те, наскільки російська армія перелякана і боїться Збройних сил України. Вони просто переплутали своїх, вирішивши, що це укри намагаються переправитися через Дніпр і вже добратися до них на лівому березі, і почали гатити по своїм. Як повідомляють очевидці, від дружнього вогню загинули тисячі російських військовослужбовців. Але ж, як завжди, хтось намагається кинути ложку дьогтя в бочку меду, заважаючи нам насолоджуватися такою знаменною перемогою. Справа в тому, що до виходу російських військ з Херсону почалася бурхлива дискусія як на Заході, так і в Росії щодо так званої Великої угоди. Насторажував той факт, що в цій дискусії приймали участь не тільки російські пропагандисти, а й впливові західні СМІ. Я про це говорив в своїх минулих відео. Сама Велика угода пояснюється тим, що начебто Росія вже домовилась в першу чергу з Америкою в питанні розподілу України. Саме цим пояснюється тайний приїзд Саллівана до України і його зустріч з Зеленським, на якій він, по версії тих, хто забезпечує зараз велику угоду, таки змусив Зеленського піти на поступки. Все виглядає, наче як якась бредятина, тому що всі ми пам'ятаємо, як після цієї зустрічі Зеленський точно і чітко проговорив умови, на яких Україна може сісти за стіл переговорів. Це вивід повний військ російських з території України, гарантії безпеки і репарації. Три головних умови. Але ж нам агенти впливу, такі, наприклад, як Андрій Ілларіонов, намагаються нав'язати думку, що ця велика угода має місце в нашому житті, і нам приводять неопровержимі факти того, що вона дійсно відбудеться. Підкреслюю, ця дискусія почалася ще до виходу російських військ з Херсону. І от саме тоді були опубліковані неопровержимі ці факти, які підтверджують, що ця угода точно відбудеться. Перше, це готовність Москви вийти з Херсону без бою, готовність Путіна сісти за стіл переговорів з Україною на, звісно ж, путінських умовах. А далі йдуть факти, які стосуються санкційної політики Сполучених Штатів і Європи. Лондонська біржа відмовилась від ідеї заборонити постачання металів з Російської Федерації. Сполучені Штати до п'ятнадцятого травня двадцять третього року дозволили банкам проводити операції, які стосуються постачання енергетики з Російської Федерації. Гаманцю Путіна Абрамовичу було повернено шість мільярдів доларів. Про цю цікаву історію я присвячу окреме відео. До моменту проголошення цих пунктів Херсон ще був під окупацією. Тепер російські війська вийшли з Херсону. Одразу ж Путін буквально на наступний день після цієї події пояснив, що відбулося. Цитую. Вихід російських військ з Херсону – це жест доброї волі для наших українських партнерів. Тобто тиражирується наратив на весь світ, що тепер начебто Росія партнер України. Причому добрий партнер. Коли на все це дивишся, то поневолі стає якось сумно і ну, тобі вже не до свят, не до радісті з приводу повернення Херсона. Бо знову плететься якась паутіна, яка отруює наше життя і, і взагалі змушує задумуватися над тим, чи може і правда нас переслідує чергова якась зрада. Давайте з цим розберемося, друзі, тому що ми розумні і можемо аналізувати ті події, які відбуваються навколо нас. Одразу зафіксуємо, що дійсно в відповідних політичних і бізнесових колах як Америки, так і Європи існують групи, які дуже б хотіли, щоб війна Росії з Україною закінчилася саме таким результатом, тобто фіксуванням по лінії фронту майбутніх кордонів Росії і України. І по-друге, диму без вогнища не буває. І цей дим постійно йде з Білого дому, тому що там, в самому Білому домі, до останнього моменту, буквально до позавчорашнього дня, так і не могли дати відповідь, яка ж повинна бути перемога України, чи взагалі вони, вона повинна бути. Бо в стані бійки було два табора, який умовно представляв один з них Салліван, а другий Остін. І от саме Салліван представляв позицію м'яких перемовин з Росією, а Остін виступав за конкретну поразку Росії на фронтах України. І це правда, і про це потрібно говорити. І саме з цієї причини президент Америки Байден постійно виглядає таким нерішучим світовим лідером. Начебто і даємо зброю, але ж даємо так, щоб її вистачало тільки на те, щоб стримувати Росію. А якщо про ракети, то такі, які не долітають до Москви. Але ж давайте відмотаємо трохи назад.
Відійдемо від цих інтриг, а подивимось на офіційні факти, офіційні дії як американців, так і країн, які входять до антипутінської коаліції. У жовтні на саміті Великої Сімки було чітко заявлено і прийнято рішення про те, що Путін є воєнним злочинцем, в якій було підкреслено те, що весь світ, цивілізований світ, виступає за дотримання суверенітету України. Все, крапка. Про що можна далі говорити? Але ж враховуючи те, що як в Європі, так і в Америці є кола, які зацікавлені співчувати воєнному злочинцю Путіну, він цим дуже вміло користується, нав'язуючи думку світу, що начебто в цій війні нема переможця. Тому потрібно зупинятися і домовлятися. На мій погляд, розкручення теми Великої угоди пов'язано з двома причинами. Перша, про яку я вже сказав, а друга – це намагання Путіна оправдати свою поразку в Херсоні і заявити своєму глибинному народу про те, що це лише виконання умов так званої Великої угоди, подаючи це як перемогу. Але ж завдяки тому, що здоровий глузд політичних кол в Америці і непохитна позиція українського народу щодо знищення російської армії на території України, знову Путіну не залишають жодного шансу, як і в першому варіанті його сподівань, так і в другому. Повертаємося до візиту Саллівана. Ми не знаємо, про що він говорив з Зеленським, це перше. По-друге, навіть якщо і він говорив з Зеленським про те, що потрібно сідати за стіл переговорів, то ця розмова для Саллівана виявилася безпорадною. Тому що одразу же, як я казав вище, вийшов Зеленський і заявив, що переговори з Росією можливі тільки на умовах України. І Салліван поїхав. Тепер щодо Херсону. Російські війська вийшли не тому, що вони хочуть показати якусь добру волю. Херсон для Росії – це дуже приємний політичний бонус. Саме володіючи Херсоном, Росія мала хоча б якісь натяки на стабільну переговорну позицію. Тому що, по-перше, Херсон давав можливість безперебойно постачати людські ресурси і озброєння з Криму, а по-друге, це єдиний обласний центр, який російській армії вдалося захопити. Все, більш успіхів у Росії на території України нема. Здавши Херсон, Росія лишилася цих факторів позитивних для неї, які б могла б використовувати в переговорах чи в подальшому шантажі України і Заходу. Яким чином можуть посилитися її переговорні позиції після того, як вона просто збігла з Херсону, і що тепер?
Ну, це все звучить якось логічно. І от сама здача Херсона саме і стала причиною, по якій навіть і ті політичні бізнесові кола в Америці і Європі зрозуміли, що Путін – це не та кобила, на яку можна ставити. Це вже дохла кобила, про яку потрібно забувати і просто закопати десь. І далі відбувається останній акт. Він мені нагадує цвях, який вбивається в гроб російського самодержав'я. Якщо не помиляюсь, позавчора вийшов Байден і заявив, що перемога України над Росією має виглядати як повне виведення російських військ з всіх територій України. Таким чином він підвів червону лінію під довготривалою дискусією між таборами в Білому домі. Умовно кажучи, табор Саллівана і табір Остіна. Табір Остіна переміг. Саме про це і сказав президент Байден. Більш таких дискусій в Білому домі не буде. А це означає, що їх не буде і в Європі, і в інших країнах. Тим більше, це рішення було вже прийнято перед самітом Великої Двадцятки, на якому будуть вирішуватися дуже важливі питання, які пов'язані з майбутнім світовим укладом. Путін знову облажався, йому вже нема чим крити. Це його вирок. Тому, друзі, не будемо сумувати з приводу цих дурних заяв про велику угоду. Це звичайний фейк, це звичайна конвульсія звичайної кобили, яка вже здохла. Я маю на увазі путінський режим і Путіна. Ми перемагаємо. От тільки тепер потрібно нам поговорити про те, що ж ми будемо звільняти першими – Ордло чи Крим. Бо я сам з Луганської області, мені дуже хочеться повернутися і подивитися в очі тим падлюкам, які кричали «Путін, заходи». Я думаю, цій темі ми присвятимо окреме відео, і воно буде цікаве. На цьому у мене все, друзі. Ще раз вас вітаю з перемогою Збройних сил України, з тим, що Херсон повернувся додому, і те ж саме очікує і Луганськ, і Донецьк. Бережіть себе, будьте щасливими, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, я вас всіх поважаю. До побачення.